Салам алейкум, мир вам! Хвала Аллаху, Господу світів, мир і благословення пророку Мухаммаду, його сім'ї, його сподвижникам і всім, хто послідував за ним аж до судного дня. Хочу поділитися своїми міркуваннями про проблеми висвітлення ел ге бе те-спільноти в українських ЗМІ. На ці роздуми мене наштовхнув блог Максима Буткевича, який я уважно прослухав і передивився. Максим дуже слушно зауважив, що люди з особливими сексуальними вподобаннями в нашій країні перебувають в такому, в певному гетто. І це справді так. Але Максим, на жаль, він не вдавався до аналізу, він не намагався відповісти на питання, чому так відбувається. Натомість пропонує виводити лесбіянок, геїв, бісексуалів та трансгендерів із цього гетто. Говорячи про висвітлення проблем цієї спільноти в українських ЗМІ, хотів би звернутися до власного досвіду редакторської та журналістської роботи. Обираючи теми для сюжетів чи то для статей, мені редактори говорили завжди одне й те саме. В усіх виданнях редактори різного віку і досвіду. А чи буде ця тема цікава нашим читачам чи глядачам? Власне, це є головний критерій. За даними соціологів, правда, опитування проводилося понад рік тому, але не думаю, що відтоді щось принципово змінилося. вісімдесят дев'ять українців вважають себе християнами і ідентифікують себе з цією конфесією. Менше відсотка українців ідентифікують себе з юдаїзмом, вважають себе юдеями, і менше одного відсотка мусульмани. Всі три монотеїстичні авраамічні релігії однозначно негативно ставляться до содомії. Для представників цих трьох конфесій содомія є найбільш мерзенним гріхом перед обличчям Господа. Ігнорувати той факт, що понад дев'яносто відсотків українців вважають себе приналежними до трьох авраамічних релігій, ну це принаймні, принаймні було би непрофесійно. Тож, обираючи тему, зокрема, обираючи теми для сюжетів про лесбіянок, геїв, бісексуалів та трансгендерів, варто перейнятися передусім питанням, а чи буде, чи буде це цікаво дев'яносто відсотків українців? Робити винятки для тих, у кого є особливі сексуальні вподобання, а їх за різними даними від п'яти до десяти відсотків населення, навряд чи є підстави.
Виводити з гетто людей з особливими сексуальними вподобаннями в той час, коли віруючі за Конституцією також перебувають у гетто, а це, нагадаю, близько дев'яносто відсотків. Ну, це підхід, в якому я не бачу логіки. А те, що вони перебувають в гетто, то закріплено в Конституції. Одне з положень, одна з статей Конституції стверджує, що церква відокремлена від держави, а релігія відокремлена, а держава від церкви. У віруючих журналістів немає упереджень щодо сексуальних меншин. Вони не мають особистого ставлення до цих людей і до їхніх проблем. Вони е, мають ставлення своїх релігій до сексуальних меншин. Ну, а яке це ставлення можна прочитати у Біблії, Євангелії, Корані. От мене запитують, мені кажуть, от ти проти, а що ти пропонуєш, що ти пропонуєш натомість? Я пропоную у кожному матеріалі, який присвячений проблемам Л Г Б Т, в бекграунді зазначати, в Україні стільки-то людей, стільки-то мешканців, така-то кількість, такий-то відсоток сповідують такі релігії. Ставлення цих релігій до цих проблем, до цих людей однозначно негативне. І якщо це в бекграунді матеріалу буде, то і матеріал цей буде об'єктивним і відповідатиме всім критеріям об'єктивної журналістики. Якщо робити вигляд, що негативного ставлення немає, або негативне ставлення – це виключно вихватки гопніків, які б'ють гомосексуалістів, це теж буде упередження, від якого пан Буткевич слушно закликає відмовитись. Дякую, бережіть себе. Салам алейкум.
الله أكبر، الله أكبر.